Неймовірна краса. Просто неймовірна краса. Саме ви просили її повтор. По вашим багаточисельним, багаточисельним проханням знову в мене є небагато, всього 15 колесо фортуни. Тут йде натуральний циркон, позолота 17 карат. Це не золотий, а позолота. Це щастя, це фарт, це удача. Чарівне колесо фортуни відьми Ядвіги. Це незвичайний талісман, амулет, оберіг. Круг удачі заговорений відьмою Ядвігою, скріплено, зв'язано, прикріплено. Щастя, фарт, кохання, гроші, везіння, удача, успіх. З роси і води вам, хай успіх ведеться. Фортуна родиться, сила слова відьми Ядвіги безмежна. Адже ви знаєте, не завжди першим приходить той, хто найшвидший, так? І не завжди перемагає той, хто найсильніший. Важливо мати фарт, удачу, колесо фортуни, везіння і заговорене на ваше ім'я, на вашу дату народження. І саме той держить хвіст колеса фортуни, щастя, удачі, в кого буде мій незвичайний амулет. Тут є трошечки тонші цепочки, трошечки товщі, дивіться, чоловічі, їх небагато. Ну, мої колесо фортуни зробили фурор. Всім не хватило, ви просили, благали, ну, їх не було. Була певна кількість, які я буду уже зараз після відпустки заговарювати 3 дні на ваше ім'я й дату народження. І відправка буде з 26 червня по 1 липня. Успіх, помніть, це ризик, це невтомна праця і також удача. Без удачі ваша праця просто не принесе плода. Без колеса фортуни ваш ризик не принесе вам удачі. Фарт, удача, успіх, де в інших її нема.
Фарт, удача, успіх там, де інші її не бачать. Ось незвичайна краса, яку ваша відьмуся Ядюся, народна українська відьма, заговорена ваше ім'я. Це неймовірна сила. Це висока сама зірка удачі. Це коли ви держите комету за хвіст. І коли щастя, удача просто вже лежить у вас в кармані. Але її треба тільки взяти. Неймовірна краса. В мене також заговорене на моє ім'я, на ім'я моїх дітей. Також вони носять їх. Також в них є це чарівна сила слова, неймовірна відьми Ядвіги. Але їх зовсім-зовсім трошечки. Ілі 13, ілі 15. І ще раз наголошую, мої соколики, ластівочки, якщо ви хочете, щоб я прийняла замовлення, пишіть тільки в Телеграм. На Вайбері 1000 повідомлень, на Ватсапі тисячі повідомлень. Я просто вас не побачу і не знайду. Зараз по вашим багаточисельним проханням прийму замовлення на 15 цих чарівних фартових оберігів колесо фортуни. І тоді знову буду у відпусточки. Ну, вже скоро виходжу з відпустки, бо я вам казала, в мене день народження зараз на днях буде. Тому мені потрібно теж восстановитися, щоб я заговарювала вам ваші оберіги. І так, потрібно ім'я, дата народження, адреса нової пошти і чек про оплату. І ваш фартовий оберіг колесо фортуни у вас в руках. Адже я все для цього зроблю.